Міський голова Микола Нога подякував за службу поліцейським офіцерам громади, які обслуговують територію Шосткинщини, та попросив відзвітувати про основні напрямки роботи.
До території обслуговування у мене входять 16 сел на 10 старостинських округів із загальною кількістю населення, якщо брати по зареєстрованим особам, це близько 6,5 тисяч осіб. Серед цього населення це є певні категорії людей, які потребують більшої уваги від поліцейського офіцера громади, і люди, з якими проводиться більше профілактичної роботи. По-перше, це люди раніше судимі особи, які у нас в поліції перебувають на обліку до моменту, поки судимість у них не погаситься. З даними особами постійно проводиться профілактична робота. По-друге, це особи, схильні до вчинення домашнього насильства. Це на даний час дуже актуальна тема, приділяється багато уваги.
Я обслуговую Воронезький старостинський округ, <clears throat> де входить селище Воронеж, село Масиків та Курдюмівка. Проводиться постійна профілактична робота з молоддю. Співпрацюємо з іншими підрозділами ювенальної превенції, соціальними працівниками, проводимо виступи щоб особи похилого віку на даний час дуже багато стало шахраїв.
Микола Нога поцікавився у Сергія Черняка, чи вплинуло на його роботу позитивним чином відкриття у Воронежі пункту поліцейського офіцера громади.
Це і приміщення, це десь і якесь місце, де люди знають, що тут знаходиться офіцер громади, який кожний день там є, кожний день працює, кожний день з людьми, знає їх особливості.
Так, позитивно. Так, позитивно.
Так?
Позитивно, тому що телефонують і вдень, і вночі.
Міський голова зауважив, що поліцейський офіцер громади – це не просто охоронець порядку, а людина, яка переймається проблемами громади та намагається допомагати їх вирішувати. Заслуховуючи звіт начальниці фінансового управління Ольги Голушко, Микола Нога доручив їй спільно з керівництвом управління з надзвичайних ситуацій відпрацювати питання накопичення матеріального резерву на випадок пошкодження ворогом об'єктів інфраструктури.
Оля Ткаченко, там звернення є з керівників. Будемо думати, як допомагати з тим, щоб якщо виникне нове якесь, не дай Бог, враження інфраструктури, щоб ми мали матеріальний резерв і його швидко ліквідовувати.
В управлінні праці та соціального захисту населення провели додаткові нарахування державних допомог за серпень, повідомила очільниця відомства Антоніна Наймитенко. Сума складає близько 14 мільйонів гривень, зауважила вона.
Це другий транш для 81 особи на 620 тисяч гривень. Ми залишаємо найменшу кількість людей на друге нарахування. В основному отримують державні допомоги в перше нарахування. Всіх У нас осіб майже 6 тисяч для отримання.
Окрім цього, в управлінні замовили кошти для виплат внутрішньо переміщеним особам.
Це для 1947 осіб на 8 мільйонів 264 тисячі гривень. Це допомога на проживання.
У свою чергу міський голова Микола Нога дав доручення пані Наймитенко прискорити процес оформлення тендерної процедури щодо придбання резервного палива для громади.
Паливо треба покласти в резерв, щоб ми знали, що є в достатній кількості, в когось щось якийсь випадок, мало як складеться ситуація. Ми знаємо, що запас палива є для любої служби, для любого жителя нашої громади.